З музикою у стилі постпанк та авант-попу розпочинає вечір гайдафесту гурт «Джозерс». Сьогодні, каже його учасник Сергій Воронов, їхня місія – розпочати вечір драйвово та запалити публіку, попри те, що у Черкасах вони виступають вперше.
Розігрівати публіку в Черкасах приємно. Були люди, які нічого не знають з того, що я роблю, але в кінці їх людей, які знають, що я роблю, стало на пару сотень більше.
Відвідувачка фестивалю Аліна Ткаченко каже, прийшла на фест не тільки відпочити, а й задонатити військовим. А на одній із локацій спробувала керувати дроном на симуляторі.
Довго це все пізнавати. Дуже класно, що є така можливість спробувати це все як в реальному, але в грі. Бо, ну, побили б дронів нормально, так?
Навчитися керувати безпілотниками може кожен, каже інструктор з еф пі ві-пілотування та тактичної медицини з позивним «Фара». Головне, додає, мати час та бажання. На фестивалі навчає базовим навичкам усіх охочих.
Показати людям, що воно є, бо в більшості, можливо, є хибні думки, що це ми граємося в комп'ютер, тут, тут все легко, все класно, але воно не так, це займає дуже багато годин навчання, а також і підготувати, показати людям, що таке турнікет, як ними користуватися.
Такі заходи, де підтримують військових, потрібні, говорить відвідувачка фестивалю Ганна Дерев'янко. Розповідає, її син Олександр, військовий полку «Азов», загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року. Тому цей фестиваль для неї, каже, розрада та підтримка.
Я знаю, що він там зверху кожного разу, коли я перемикаюся, іду на якісь такі заходи благодійні, це, що він радіє, що я не здаюся. Я люблю концерти, я люблю музику, і це для мене особисто це можливість перемкнутися трохи, відволіктися.
Шість різножанрових гуртів та музикантів цього вечора розважали відвідувачів, говорить організатор фестивалю Денис Гайда.
Це і альтернативний рок, і реп, і інді-музика, і електронна музика. Тобто спеціально, аби охопити максимально широку кількість людей.
Вхідний квиток на фестиваль, каже Денис, це донат для військових. На одній з локацій продають одяг та речі з емблемами фестивалю, гроші за які теж спрямують на потреби військових. Після чотирирічної перерви цього року ГайдаФест проводять вшосте. Це можливість зібрати кошти для захисників та згадати тих, кого забрала війна, додає організатор.
В цьому році загинув Костянтин Мірош. Він був ідейним натхненником Гайдафесту. Для мене особисто цей гайдафест – це так само продовження його справи.
Це один із тих проєктів, який він фактично своїм запалом дав нашому місту. І тому хочеться, аби такі проекти підтримували надалі містян і військових, тому що, знову ж таки, збираємо кошти ми саме для третьої штурмової, в складі якої він і був.
Кастет – представник громадської організації «Центурія», яка діє в складі третьої окремої штурмової бригади. Говорить, кошти збирають на автівки. Нині потреба у п'ятдесят мільйонів гривень.
На вісім машин М сто тринадцять. Тобто це машини для третьої штурмової, які будуть виконувати бойові завдання від нашої бригади. Тобто вони дуже сильно підсилять наших хлопців, дадуть змогу краще штурмувати, краще оборонятись та давати змогу пацанам виживати.
За словами організатора фестивалю Дениса Гайди, зібрану суму оголосять протягом тижня. Аліна Бережна, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.